Задача досить проста. Необхідно просверлити поперечні отвори в деталі трубка. Сталь 45, твердість близько 200 одиниць по Брінелю. Попередньо вже зроблено центральний отвір на 26,5 мм. І тепер необхідно зробити наскрізні поперечні отвори діаметром 9,1 мм. 18 отворів на одній деталі. Товщина стінки трубки 6,5 мм. Верстат без нарікань. Новий, жорсткий, все працює без вібрацій, мор подається зовні. Свердлити таке не важко, але є нюанс. Наш клієнт виготовляє близько 200 таких трубок за день. Також треба розуміти, що постійний вхід і вихід з металу – то стрес для ріжучої кромки сверла. На виробництві вже спробували сверла від південнокорейського та китайського виробника, але їх стійкість була низькою, а головне – нестабільною. А після переточки взагалі не вгадаєш, чи буде воно нормально працювати. Зате дешеві. Звичайно, що за таких умов стабільного виробництва не побудуєш. Тож головна задача, яку перед нами поставили, деталі треба робити швидко, якісно і щоб не потрібно було вагон сверл тримати в запасі. А ще бажано, щоб його можна було переточувати, після чого воно б далі нормально працювало. Ми спробували декілька різних сверл від Kennametal. Серед них найкращим за співвідношенням ціна, стійкість, продуктивність виявилось сверло серії GoDrill у сплаві KC7325.
Стійкості сверла вистачило на 300 деталей і ще 70 після кожного переточування. В той же час сверло конкурента вистояло лише 150 деталей і ще 50 після переточки. Загальна перевага у стійкості більш ніж у два рази.
Після чого ми скоригували режим різання і навіть досягли підвищення продуктивності при тій самій стійкості. По ітогу процес виготовлення став більш прогнозованим за рахунок стабільної стійкості, що дозволило суттєво вплинути на об'єми випуску продукції. Якщо на вашому виробництві потрібно впровадити інструмент, підібрати оптимальні режими різання та побудувати оптимальний технологічний процес, звертайтесь, контакти у профілі. Технополіс – це інтелектуальна металообробка.